Вітаю, друзі! Зелена влада хоче обкладати податками посилки. За це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Виродок Гетьманцев повідомив, що вніс в Верховну Раду законопроект, який стосується оподаткування посилок. Згідно з новими ініціативами цієї зеленої гниди, всі покупки на AliExpress та інших іноземних маркетплейсах будуть обкладатися податками в незалежності від їхньої вартості. Продукція, яку придбали громадяни, повинна обкладатися податком на додану вартість, незалежно від ціни. Одночасно ввізна, ввізне мито буде нараховуватись тільки на товари вартістю більше ста п'ятдесяти євро, сказав цей недоголова податкового комітету. Крім того, податок на додану вартість буде розповсюджуватись на звичайні посилки вартістю більше сорока п'яти євро, якщо вони відправлені приватними особами без комерційної цілі. Відправляють вам посилки з-за кордону ваші рідні, близькі, друзі і платять мито і ен де ес. Уявляєте собі, ен де ес, якщо посилка там дорожча сорока п'яти євро. Навіть приватні особи. Або ви відправляєте, проживаючи за кордоном, своїм рідним, близьким. А волонтери, а ті, хто відправляє бійцям, всі будуть платити мито. Так вирішив зелений гнида Гетьманцев. Його в двері, він в вікно. Його в вікно, він через горище. Це я про те, що його людей зовсім недавно викинули з податкової служби. А він продовжує. Він продовжує. Сокур, який мав би сидіти у в'язниці за всі художества, які він зробив в Державній податковій службі, за все це корупцію, мародерство, за схему монакійців, за е, побори на місцях, за контрафакт, за акцизи, за все, за мільйони виведені з країни, він би мав сидіти. А він повернувся в парламент, під крильце свого патрона заліз і далі займається. І тепер Гетьманцев і його міньйон Сокур подають законопроект, щоб обкласти податками ваші посилки. Це ж до чого? До чого треба дійти? Як треба ненавидіти власний воюючий народ? Вони однозначно працюють на Кремль. Вони знищують економіку, вони обдирають кожного українця. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.